Вітаю вас, любі малята! Світ чарівний і казковий двері відкриває знову. Казку нову розповім, що є в світі чарівнім. Колись дуже-дуже давно народилась маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колосся, та з блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. Жила дівчинка в біленькій хатинці серед гарних квітів, чорнобривців, півоній, мальв. Біля хатинки росла червона калина та верба. Поряд з хатинкою стояла криниця з чистою кришталевою водою. Дівчинка вчилася працювати, сіяти пшеницю, пекти духмяний хліб, вишивати рушники з гарними візерунками, писати чудові картини, вірші та пісні, розповідати казки. Її мова була дуже мелодійною, неначе спів пташок. Дівчинка зростала і ставала ще гарнішою. Виросла дівчинка і стала справжньою красунею. Весь світ хотів поглянути на її красу, умілі руки та мелодійний голос почути. В усьому світі про неї почали складати вірші, пісні та легенди, які почали розповідати навкруги. Та одного разу почув про неї лютий змій зі страшного царства, який не вмів і не хотів нічого робити в своєму краї. Він вмів тільки заздрити та спалювати все на своєму шляху та тримав всіх у страху. І захотілось йому підкорити дівчину, щоб вона для нього сіяла пшеницю, вишивала рушнички та співала мелодійні пісні. Захотів він зламати її чисту душу та добре серце. Прилетів він до дівчини та почав ображати. Розплітав її золоті коси, спалював та знищував те, що вона так дуже любила. І хатинку, і квіти, і калину. Дівчинці дуже хотілося сховатись, заплакати, втекти, тільки щоб це скоріш закінчилось. Але дівчина була дуже сміливою, набрала з криниці чистої води, в краплинках якої була вся її міць, мужність, сила та воля. Наблизилась вона до лютого змія, в пащі якого горів вогонь, та вилила на нього цю воду.
В той же час погас вогонь змія, і більше він нічого не міг зробити. Відлетів геть і ніколи вже не повертався. Заплела дівчинка свої золоті коси, витерла блакитні заплакані оченята та стала ще гарнішою. Відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном та вербу. Не зміг лютий змій підкорити дівчину, не зламав її чисту душу та добре серце. А ім'я цієї дівчинки – Україна. От і казка вам, малята. Тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла, все одно добро завжди перемага.